І так, аеродинаміка та принципи управління БПЛА літакового типу. На наш БПЛА, хоч він на землі, хоч він в повітрі, завжди діє сила тяжіння землі. Це раз. Ускорення G, яке компенсується, звичайно, силою спротиву поверхні землі. Сила спротиву. І він стоїть на цьому місці, не падає вниз, не підіймається вгору. В нього нема швидкості, в нього нема нічого. Тобто йому, ну, може там це діє, це якийсь там вітер боковий або там зустрічний вітер. Але все одно тут компенсується, і на нього там є якась там сила, там тертя коліс діє, і він стоїть на цьому своєму місці. Потім, коли ви починаєте розгін літака, він набирає якусь швидкість, і зустрічна вітер теж в нього, ну, що збільшується, в нього своя швидкість. Ця збільшується з тим вітром, ну, який вже і так дме. Ну, тобто, до речі, скажу теж прямо зараз. Зліт і посадку ми завжди робимо проти вітру. Завжди. Якщо штиль, тут, ну, понятно, все одно, це куди летіти, ну, в общем, це все злітати, це сідати. Але якщо вітер хоч трохи є, сідаємо і злітаємо завжди проти вітру. Це одне з непохитних правил. Тому сила зустрічного вітру, коли наша швидкість вообще зростає, то це зростає і сила вітру. Зустрічна сила, це швидкість вообще вітру, ну, це вона це вообще, це росте. З цією швидкістю зустрічного вітру зростає під'ємна сила.
І коли вона стає більша за силу тяжіння, літак починає підійматися вгору. Ну, звичайно, що, як ми вже казали, оцю силу і це збільшення швидкості літака робить двигун. Або реактивний, або ДВС, або електричний двигун, або це катапульта, або ще щось. Ну, тобто, я ж казав, що може спочатку спрацювати, ну, що гумка, а вже потім тільки запускається двигун. Але це вже буде після того, як ну, літак вже буде набирати висоту і швидкість за допомогою іншої тягнучої сили. Ця швидкість, вона буде як зльотна, як посадкова, так і звалювання. Вона, от, це вона. Що ви там, що ви тут сідаєте, що ви тут злітаєте. Це саме та швидкість, при якій з'являється і ще є під'ємна сила. Якщо вона буде менше, літак звалюється і розбивається. Буває навіть таке, що більше він зі штопору не виходить, або там, ну, як він там вже летів, а кувиркався або в штопорі був. І просто ви повинні знати, що якщо ви його навантажите більше, то вона буде ще вища. Оце ви повинні знати. А от скільки вона буде, тут вам повинно вже, ви це будете отримувати практично. Тобто, якщо, ну, був вже зліт, і буде ж у вас лог. І ви побачите, при якій швидкості, при цьому навантаженні він почав, ну, набирати висоту. До цього ні. Ви, ну, навряд чи зможете прорахувати це. Так. Крім того, як я тут малював, літак у вас набирає швидкість і летить сюди, і йому діє, протидіє сила вітру, ну, зустрічного на нього в польоті вже потім, після зльоту, Коли він поверне, крім зустрічного вітру, може ще потім діяти вітер з будь-якого напрямку, як він потім повертав. І це зрозуміло, що в цьому випадку літак буде вже летіти не строго прямо, а може летіти трохи сюди, отак. От. Ну, тобто вже його буде потім вже його буде зносити.